Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати ікру з опеньків. Відразу скажу, для цієї мети можна використовувати й інші види грибів. Для приготування нам потрібно взяти свіжі опеньки. Як бачите, у мене їх дуже багато, тож гриби треба ретельно перебрати та відсортувати за розміром. Я їх перебрала, відділила від деяких капелюшки та ніжки. Залила водою з сіллю і залишила на цілу ніч. Вранці їх промию і буду варити. Робити це потрібно двадцять-тридцять хвилин, а потім зцідити. Знову промити у воді і зцідити. Для приготування ікри з опеньків треба взяти кілограм цибулі, кілограм помідорів, шістсот грамів моркви, один кілограм шістсот грамів відварених опеньків. Помідори в мене вже нарізані шматочками. Зараз треба так само нарізати цибулю і натерти моркву на крупній терці. Потім будемо молоти всі інгредієнти по черзі на електром'ясорубці. Спочатку цибулю, потім помідори, а далі відварені опеньки. Всі інгредієнти приготовили. Беремо триста мілілітрів олії, половину з цієї кількості вливаємо в пательню, а потім додаємо мелену цибулю. Смажимо овочі до м'якості та золотистості. У другу пательню виливаємо сто п'ятдесят мілілітрів олії, що залишилася. Потім висипаємо мелені помідори та тушкуємо їх до часткового випаровування рідини. Смажимо все при перемішуванні. Далі, коли цибуля стала золотистою та м'якою, додаємо натерту моркву. Її ми не мололи. До речі, моркву теж смажимо до м'якості. Дістаємо каструлю, висипаємо туди овочі, моркву та цибулю. Ставимо каструлю на вогонь, трохи смажимо овочі приблизно десять хвилин. І додаємо відварені мелені опеньки. Продовжуємо смажити при перемішуванні. Смажимо все разом двадцять хвилин. Вогонь повинен бути повільний. І не забувайте регулярно перемішувати суміш. Після того, як вказаний час пройде, додаємо помідори. Ретельно перемішуємо, а також додаємо сіль, цукор, чорний мелений перець, все за смаком. Смажимо ще п'ять хвилин. Наприкінці додаємо дрібно нарізаний чесник або пропущений крізь прес. Тушкуємо ще п'ять хвилин і маса готова. У попередньо простерилізовані банки викладаємо готову ікру, утрамбовуємо масу ложкою і слідкуємо, щоб не було пустого місця. З цієї кількості у мене вийшло три літрових банки. На дно глибокої каструлі стелимо рушник, ставимо на нього банки і прикриваємо їх кришками. Заливаємо на дві третіх окропом або до плечиків банки. Каструлю ставимо на газ і доводимо до кипіння. Після закипання на повільному вогні стерилізуємо банки сорок-п'ятдесят хвилин. Після цього акуратно витягуємо банки і закручуємо їх кришками остаточно. Перевертати банки не потрібно, просто треба накрити їх рушником і залишити до повного охолодження. Ікра з опеньків може використовуватися у будь-яких кулінарних шедеврах, виступати начинкою до рулетів, вареників, налисників, пирогів та пиріжків, зразів, фаршированих овочів чи яєць. Також це чудова закуска у вигляді намазки на хліб. З нею можна готувати соуси, додавати до піци, картоплі, супів, до каші, капусти й голубців. Словом, ікра з опеньків – це справжня рятівниця для господині, тож приготуйте її найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!